53-річна жителька села Горенка Кременецького району позбавила життя свого цивільного чоловіка. У ході слідства стало відомо, подружжя випивало разом із друзями. Коли вже всі були на підпитку, зав'язалася суперечка між жінкою та її співмешканцем. Далі вона перейшла у бійку. Цивільна дружина взяла табурет і нанесла ним декілька ударів по чоловікові. Била, доки дерев'яний виріб не розлетівся навпіл. Тоді продовжила наносити удари металевим гаком. Врешті господиню заспокоїли гості. Вона накрила свою жертву покривалом і залишила на землі. Наступного ранку підозрювана прийшла до знайомих і попросила допомогти підняти чоловіка з підлоги й покласти на ліжко. Тоді, як каже одна зі свідків, потерпілий ще був живим. Помер він через день після побиття.
В Кременецький районний відділ міліції надійшло повідомлення одного із жителів сіл Кременецького району про те, що за місцем проживання він виявив труп чоловіка 1966 року народження. Виїздом на місце слідчо-оперативної групи було встановлено, що даний чоловік помер від численних тілесних ушкоджень.
За висновками експертів, смерть настала внаслідок великої крововтрати та масивних забоїв м'яких тканин тіла. Підозрювана ж пояснює, вдарила лише декілька разів. Однак докази і свідчення очевидців вказують, що саме вона вкоротила віку своєму співмешканцеві. За скоєне їй загрожує від 7 до 10 років неволі. На даний час вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу.